Вітаю всіх! І так, трошечки виїзду за кордон ще помусолимо. Тепер, що мене цікавить, чоловіків, які в розшуку, випускатимуть за кордон. Чоловіків, які в розшуку, випускатимуть за кордон. Дивимось. Ні. Щоб ви розуміли, ні. Бо їм потрібно документи облікові зробити. Для цього. Не будуть випускати. Або за великі бабки. Одні пентаклі, любі мої, одні пентаклі. Домовлятись за великі бабки, що вам сказати. Ні. Повішена жертва, ні. Ті, хто в розшук. Ні. Тепер. Чоловіків, які в розшуку, будуть випускати за кордон. Друга колода. Чоловіків, які в розшуку, будуть випускати за кордон. Десятка жезлів — ні. Дуже багато обставин, які цьому заважають. Дьявол, сімка пентаклів знову, десятка пентаклів. Вирішувати ці питання або в Т Ц К, або, я знаєте, самі як. Тобто, ні. Це буде довга катавасія, щоб що з цими людьми робити. За кордон їх ніхто випускати не планує. Ось так.